Вітаю вас, мої шановні підписники! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із 1 по 7 липня. Окреме відео прогнози для кожного знаку зодіаку на липень вже є на моєму каналі, а також прогнози на другу половину року. Дякую за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і слухайте уважно, що нас чекає, щоб знати, як використати енергію від взаємодії планет на свою користь. Зараз розберемо окремо кожен день та його аспекти. Додивіться відео до кінця і дізнаєтеся, які аспекти нас будуть впливати впродовж усього тижня. Понеділок, 1 липня. Місяць буде перебувати в знаці своєї екзальтації, в знаці Телець. Цей знак є матеріальним, він стосується накопичення, затишку. Буде діяти 25-та місячна доба. Це чудовий день для реалізації ваших планів. Символом дня є раковина. В цей період важливо прислухатися до свого янгола-охоронця. Ми можемо з вами спостерігати гармонійну взаємодію між Плутоном, який відповідає за нашу трансформацію та зміни, до Гекати, яка символізує тіньову сторону нашої особистості. Оскільки аспект є гармонійним, тож можуть бути провокації, проте вони сприятливі для того, щоб ми вирішували питання стосовно наших взаємовідносин. Адже з 29 червня Геката перейшла в знак Терези, які відповідають за партнерські взаємовідносини. Тож цей аспект дасть нам змогу побачити певні проблеми в взаємовідносинах та знайти вихід, трансформувати їх на кращу сторону. Оскільки місяць знаходиться в знаці Телець, то для нас на перший план будуть виступати теми затишку та побуту. А Венера та Меркурій знаходяться в раці, знаком, яким управляє місяць. Тож це ще більше буде спонукати нас до гармонії та налагодження взаємовідносин із нашими членами сім'ї для створення затишку. Чудово в цей період також укладати угоди, підписувати важливі договори, проте бути обережними, щоб не було імпульсивних дій, адже місяць буде у з'єднанні із Марсом. Цього дня починає діяти гармонійний аспект між Венерою та Марсом, сприятливий для активності у питаннях фінансів та взаємовідносин, хороший період для зустрічей, прояву творчості в роботі, а також романтики та роботи в партнерстві. Починає діяти гармонійна конфігурація бісекстиль за участі Меркурію, Нептуну та Урану. Це хороший час для того, щоб ми проявили креативність та віру в свої сили. Із 30 червня і по 4 липня Юпітер, як планета успіху, розширення, великого щастя, буде в своєму королівському градусі, в 9 градусі Близнюків. Це також чудовий період для того, щоб ви діяли амбіційно та масштабно, проявляли свій авторитет. В своїх прогнозах для кожного знаку зодіаку на липень я детальніше розказала, куди саме, в який сектор буде потрапляти для вас Юпітер і де буде давати удачу.
У вівторок, 2 липня, буде діяти 26-та місячна доба. Символом дня є жаба, можливо, помилково омана власними досягненнями. Із 2 липня Нептун, який символізує вищий прояв віри та любові, буде в ретроградному русі. Проте до кінця тижня практично він в своєму стоянні, тож загострюються питання, які стосуються ілюзій, можливі обмани, шахрайства. Проте це сприятливий період для повернення до своїх мрій та прояву творчості. 2 липня Меркурій, як планета, що символізує наше мислення та інформацію, буде переходити в знак Лев. Наші думки будуть більш оптимістичними, буде багато спілкування, особливо сприятливе для виступів та шоу. Із 18 годин 45 хвилин і до 18:50 місяць буде без курсу. В цей період важливих нових справ ми не починаємо, адже вони можуть піти не так, як нам хочеться, бо ж мати непередбачуваний результат. А з 18 години 51 хвилини місяць переходить в знак Близнюки. На підсвідомому рівні ми будемо схильні більше до спілкування, буде легше спілкуватися з іншими людьми, може посилитися бажання бути одночасно в двох місцях. Венера буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Аспект тригон вважається дуже сильним. Це сприятливий період для того, щоб втілювати в життя свої бажання. Аспект дає нам можливість поглянути на відносини та сферу фінансів більш раціонально, сприятливо в цей період планувати бюджет і аналізувати ситуації, які пов'язані із взаємовідносинами. Цього ж дня місяць буде у з'єднанні із Ураном. Оскільки місяць ще спадаючий, то сприятливо позбавлятися всього непотрібного і впроваджувати в своє життя щось нове. Гармонійний аспект між Сатурном та Венерою – це про довгострокові перспективи, оскільки зараз Сатурн, який відповідає за закони, порядки, за наші кордони, знаходиться в знаці Риби, він ретроградний з 29 червня, то це сприятливий період для того, щоб ми переглянули важливі для нас угоди, а також взаємовідносини, свої фінанси, і буде давати нам можливість підлаштовуватися до партнера, що буде сприяти міцним довготривалим взаємовідносинам, де кожен для себе визначить свої особисті кордони та зону відповідальності. До суботи буде продовжувати свою дію напружений аспект між Меркурієм та Плутоном. Це період підвищеної конфліктності, оскільки зростає критичність мислення і висловлювання можуть бути більш гострими. До середи включно буде діяти аспект гармонійний між Ураном та Меркурієм, коли зростатиме швидкість та креативність мислення. Це хороший час для зустрічі із друзями, планування майбутніх проєктів, період інсайтів та наукового прориву, а також нових перспектив. До неділі Нептун буде у стоянні. Акцентується питання віри, благодійності, співчуття, творчості та милосердя. В цей період також можливі ілюзії, заплутаність та обмани і шахрайства. Будьте обережними. В середу, 3 липня, буде діяти 27-місячна доба, символом якої є тризуб. День сприятливий для колективних справ, а також допомоги іншим. Вважається вдалим і для творчості та інтелектуальної праці.
Місяць продовжує перебувати в знаці Близнюки, буде діяти точно напружений аспект між Меркурієм та Плутоном, який протримається до суботи. І в цей період до четверга Сатурн буде в стоянні, тобто його швидкість буде дуже маленька. Акцентуються теми роботи, професійної діяльності. Це хороший час для соціального росту, якщо ви будете докладати зусиль та йти цілеспрямовано до мети, дотримуватися плану та структури. Сатурн буде перевіряти вас на стійкість та відповідальність, в яких темах для кожного знаку зодіаку я розказала в окремому відео. Посилання залишу в описі під цим відео. Це хороший час для планування та досягнення довгострокових цілей, для спілкування із старшими родичами, наприклад, бабусями та дідусями, або ж людьми старшими за статусом. Сонце в цей період буде робити гармонійний аспект можливостей до Марсу, чудовий аспект активного прояву ініціативи. Проявляйте рішучість, сміливість для реалізації своїх цілей. Беріть ініціативу в свої руки і сміливо досягайте задуманого. До п'ятниці буде діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Нептуном. Це чудовий аспект для творчості, зростає здатність донести свою думку і гарно, поетично. Мислення може ставати більш інтуїтивним та образним, сприятлива розмова із рідними людьми, якими ви довіряєте. Це може замінити вам сеанс у психолога або ж сприятливо звернутися до психології. Ще раз передивитися свої плани на майбутнє та свої мрії. У четвер, 4 липня, буде діяти 28-ма місячна доба, символом якої є лотос. Це хороший час для відновлення рівноваги, миру та милосердя, також допомоги іншим, тим більше, що Нептун також нам буде в цьому сприяти. Не бійтеся просити самі допомогу у інших, а також проявляти благодійність та милосердя. У четверга діє гармонійний аспект між Меркурієм та Юпітером. Мислення стає більш амбіційним, масштабним. В цей період ми більш відкриті до нового, до знань, сприятливий час для поїздок, перегляду своїх цілей, сприятливий аспект і для виступів та перемовин, самореклами. Також із четверга починає діяти гармонійний аспект між Венерою та Ураном, коли буде сильне бажання змін, чогось нового, сприятливе для зустрічей з друзями та нових знайомств, для зміни іміджу, зростатиме наша креативність, також можливі спонтанні покупки. У п'ятницю, 5 липня, буде діяти 29-та місячна доба. Місяць вже перейшов в знак Рак, в знак своєї обителі, і в цей період ми можемо більше бути націлені на наших рідних, на сім'ю, на створення затишку, на турботу. А це може бути певна ностальгія, можливо, підвищена емоційність. В цей день буде сприятливий аспект між Сонцем та Сатурном, коли ми зможемо стійко проявити своє власне «я». А також буде діяти гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. Сприятливий аспект, щоб запланувати справи та направити енергію в конструктивне русло. Результат від дій буде вагомим та довгостроковим. Сюди ж під'єднається і Венера, яка буде допомагати нам реалізовувати свої бажання.
Сприятливий день для того, щоб проявляти себе, отримати підтримку від керівництва або ж людей старшими за віком. Важливо проявляти дисциплінованість та терпіння. У суботу, 6 липня, ми будемо відмічати новомісяччя в знаці Рак. В цей же час Меркурій буде в своєму королівському градусі. Дуже хороший період для того, щоб ми проявили щедрість. На перший план будуть підніматися теми, які стосуються нашої емоційної безпеки, затишку, захисту. Цього дня місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну, тож емоції будуть наші стримані. І дуже слідкуйте за своїм емоційним станом, адже оскільки народжується нова енергія, то така і енергія у нас буде переслідувати практично весь наступний місяць. Тож цей день постарайтеся бути максимально щасливими. У неділю, 7 липня, буде діяти третя місячна доба. Місяць буде переходити в знак Лев. Символом дня є леопард, і це час активного втілення життя своїх планів, які ви запланували на новомісяччя. І успіх буде супроводжувати тих, хто щиро вірить в нього. А зараз якраз іде перевірка нас на віру. Місяць буде у з'єднанні з Меркурієм, тож ми на підсвідомому рівні, на інтуїтивному рівні будемо відчувати інших людей, зможемо краще проявити свої емоції. Починає діяти гармонійний аспект між Венерою та Нептуном. В цей час буде зростати наша романтичність, натхнення, сприятливий період для творчості, також може бути підвищена емоційність та чутливість, сприятливо для допомоги іншим та спілкування із людьми мистецтва. І вже починає діяти аспект з'єднання між Марсом та Ураном. Це можливі необдумані дії, сприятливий період для кардинальних змін у вашому житті. Йде боротьба за незалежність. В той же час вони будуть у з'єднанні із 15 по 18 липня з злою зіркою Алголь. Відео детальне і для знаків зодіаку, і для України вже є на моєму каналі. Цей період може бути травмонебезпечним, можливі проблеми з електрикою та технікою, тож будьте уважні в цей час. Проте це можуть бути і інсайти, креативний підхід, оскільки Марс символізує наші активні дії, а Уран все пришвидшує, це планета блискавка креативності, то дуже сприятливо робити щось разом із своїми друзями у колі однодумців, обговорювати спільно питання, а також проявляти неординарний підхід у вирішенні питань. Впродовж усього тижня на нас буде діяти гармонійний аспект між Ураном та Нептуном. А це зв'язок із однодумцями, взаємодопомога, зростатиме натхнення, винахідливість, проте може бути і відірваність від реальності, а ви перетворіть її в творчість. Також буде гармонійний аспект між Ураном та Плутоном, сприятливий для трансформації будь-чого. Це може бути кардинальний інноваційний підхід. І Нептун буде в гармонійному аспекті до Плутону, який допоможе вам вплинути на інших людей через тонкий підхід, більш гнучкий і легше адаптуватися самим до змін у житті. Ось такий чекає нас перший тиждень липня. Бажаю всім успіху у реалізації ваших планів і до наступних зустрічей в наступних відео.